Ні простору, ні часу, ні частинок, радикальне бачення квантової реальності. Це підготовлений текстstrongЛекс Редфілд, відомий теоретик, який працює на стику квантової фізики та загальної теорії відносності. Основна ідея тексту полягає в тому, що традиційні уявлення про частинок, простору і часу є наслідком звичного класичного мислення і не відображають фундаментальної природи реальності. Редфілд стверджує, що все в природі необхідно описати квантові числа, Q-числа, а не поєднання класичних і квантових величин. Ось ключові моменти його аргументації. Нереальність частинок, частинки, такі як електрони, не є фундаментальними об'єктами. Вони є результатом вимірювань квантових полів, що описуються Q-числами. Саме поняття частинка є зручним, але ілюзорним ярликом. Нереальність простору і часу, простір і час не є фундаментальними складовими Всесвіту. Вони випливають із структури квантових полів. Поняття простір-час використовується для зручності, але не є фундаментальною реальністю. Гравітація квантується не через квантування простору часу, а через квантування гравітаційного поля, перетворення класичних констант у Q-числа. Квантова гравітація, гравітаційне поле слідує за квантуванням, як і інші фундаментальні взаємодії, електромагнетизм, слабка, сильна. Це вимагає переходу від класичних концепцій до повністю квантової формалізації. Експериментальне підтвердження. Редфілд згадує експерименти, такі як робота з фотонами та запропонований експеримент з електронами, які демонструють явища, що відповідають його моделі, такі як заплутування однієї частинки. Проблема формалізму: він критикує використання змішаних величин, Q-чисел і класичних констант у рівняннях гамільтоніани, вважаючи це несумісним із повністю квантовим описом Всесвіту. Текст представляє аргументовану, хоча й суперечливу, пропозицію про те, що фундаментальне розуміння фізичної реальності має бути глибоко переглянуто в рамках повністю квантова модель, яка відкидає класичні уявлення про частинки, простір і час як фундаментальні елементи.